Весь сезон 2000 року нагадував оголений нерв. Перемоги змінювались провалами, а після принизливого обгону в Спа тиск на Міхаеля став просто нелюдським. Кульмінація напруги сталася на домашній трасі Феррарі в Монці. Шумахер виграє цю важку гонку, але на прес-конференції замість чергових завчених фраз трапляється зрив. Коли журналіст обережно зауважив: «Міхаель, це твоя 41-ша перемога. Сьогодні ти зрівнявся з Айртоном Сенною». Залізний німець раптом замовк і просто розридався, сховавши обличчя за кепкою. Щоб зрозуміти глибину цього моменту, нам треба відмотати час назад. 1 травня 94-го року. Чорний вікенд в Імолі. Шумахер їхав прямо за Сенною. Він був тим самим пілотом, який з кращого місця у партері, з власного кокпіта, бачив, як болід його кумира врізається в бетонну стіну.
And Senna, my goodness! I just saw him plunge off to the right, and Senna has joined Pedro Lamy and JJ Lehto in a shattered motor car. You can see the debris on the right.
6 довгих років він жив із цим прихованим болем. Він не просто успадкував трон загиблого короля, він ніс тягар свідка цієї трагедії. У Монці цю психологічну дамбу прорвало. У той момент світ вперше побачив, що під непробивним червоним шоломом ховається не робот, а людина з глибокою душевною раною.